Чому взагалі просто отримати інформацію недостатньо? Да? І для того, щоб щось змінити, потрібно не просто знати, а розуміти. Да? Це потрібно прожити. Це як, знаєте, як говорять, на чужих помилках, а от на своїх точно ми учимось на своєму такому опиті, да, прожитому досвіді. Так от, дуже часто люди зупиняються на моменті, коли шукають рішення своєї проблеми, вони зупиняються на моменті, коли вони щось дізнались, як з цією проблемою там рішати, як її побороти, там, або залежність, або ну, куча аспектів, будь-який аспект. І людина впирається в таку отримання, вона отримала інформацію і вважає, що цього достатньо. Так не працює. Потрібно цю інформацію не тільки прочитати, усвідомити, да, її потрібно зрозуміти і прожити. Я в цьому вам допомагаю.